За даними археологічних розкопок, землі України є найбагатшими у Європі на пам'ятки найдавнішого минулого історії людства кам'яної доби. Археологічні матеріали, представлені у фільмі, являються артефактами і нині зберігаються в музеях України.
Це було в епоху, коли людина відчувала себе невід'ємною частиною Всесвіту. Коли життя на землі забезпечувалося гармонійним зв'язком з космосом. Коли сонце вважалося батьком, а земля – матір'ю. Тоді на звільнені від зледеніння землі прийшов народ могутній силою свого знання. Він знав, що світ має чотири сторони, а від фази місяця залежить врожай. Земля була його годувальницею, тварина помічником, а вирощене зерно зв'язком з небесними покровителями. Кожні півстоліття цей народ спалював свої поселення і йшов на інші землі, залишаючи по собі закарбовані у глині і навічно випалені вогнем знання.
Сім тисячоліть по тому. Київ. Пагорби Кирилівської вулиці. Садиба чеського підприємця Зівала.
Вже кілька діб кияни обговорюють розкопані тут археологами речі – рештки мамонта, вироби з кременю і глиняні черепки. Найбільшу увагу вчених привертають обпалені вогнем черепки. Щоденника польових досліджень.
Піднявши один із таких черепків, я був здивований як складом глини, з якої він був зроблений, так ще більше оригінальністю розташованого на ньому орнаменту.
Археологи шар за шаром починають знімати землю з гористої місцевості, одна за одною розкопуючи залишки жител давньої людини.
Нашу увагу привернули глиняні пласти і грудки обпаленої глини. Їхня поверхня часто загладжена з одного або з обох боків, а часом пофарбована білою, жовтою або червоною фарбою. Обпалена глина є залишками завалених стін, стель та, можливо, дахів якихось глинобитних споруд. Причому деякі з них могли мати по два поверхи.
Серед решток жител вчені знаходять частини глиняних печей, орнаментований керамічний посуд, дивовижні статуетки, намисто, пряслиця і різні знаряддя з каменю, кременю та кістки. За результатами знахідок припускають, що у знайдених житлах ніхто не жив.
Немає сумнівів, що всі вони були святилищами, більшість площадок є залишками поховальних споруд, які були сховищем праху мертвих, а деякі могли служити для відправлень різноманітних обрядів, урочистих зборів і жертвоприношень.
Наступні знахідки лише підтвердять думку археологів. Серед артефактів вчені виявлять погребальні урни, наповнені прахом, черепи та рештки людських кісток, і на основі аналізу знахідок зроблять спробу встановити народність мешканців цих країв. За припущеннями учених, всі досліджені артефакти можуть належати арійській народності, яка до льодовикового періоду мешкала на території Егейського та Мармурових морів і під час наводнення перейшла на північ.
Саме ця місцевість і могла бути прабатьківщиною арійського довгоголового племені. Судячи по знайденим черепкам, я дозволю собі усю культуру назвати давньоарійською і, зокрема, охарактеризувати її як протослов'янську.
Ім'я вченого, котрий знайшов давнє поселення – Вікентій Хвойка. Розкопана ним археологічна культура отримала назву Трипільська. Це був тисяча вісімсот дев'яносто третій рік.
Через сімдесят років військовий топограф Костянтин Шишкін, дешифруючи військові аерофотознімки, виявить гігантські трипільські міста, збудовані у кілька рядів концентричними колами. Найбільше з них у площі сягатиме чотириста п'ятдесят гектарів і налічуватиме до трьох тисяч будинків.
Трипілля. Забута цивілізація Старої Європи.
Перші землероби з'явилися у кордонах сучасної України наприкінці п'ятого тисячоліття до нашої ери в північному Причорномор'ї, Закарпатті, Волині та Галичині. У цей же час на землі сучасного Поділля приходять трипільці. Вони оселяються між берегами трьох річок – Дніпра, Дністра і Південного Бугу.
На землях від Дунаю і до Дніпра найширша смуга чорноземів – це п'ятсот кілометрів шириною. Саме на цій землі, на найродючішій землі в світі, от і започаткувалося хліборобство.
Спочатку трипільці живуть у невеличких поселеннях від восьми до п'ятнадцяти будинків. Житла будують з глини та дерева розміром п'ять на десять метрів у два поверхи, дах перекривають соломою.
Вони будували хати з дерева і глини, так як споконвіку будувалися ці хати тут на наших землях українських. Дерево, особливо дуб, дає позитивну енергію до ста років. Глина – це постійна позитивна енергія. І солома, єдине, що не пропускає радіацію, це солома.
Першовідкривач Вікентій Хвойка батьківщиною трипільців вважав затоплені Егейським та Мармуровим морями землі. Саме на них, на думку вченого, жили давні землероби арії, які після великої катастрофи, розлому земної кори і потопу змушені були йти на північ у пошуках нових земель.
Ця думка узгоджується із доволі поширеною нині гіпотезою про так званий Чорноморський потоп, згідно якої внаслідок підвищення рівня води були затоплені землі навколо Середземного моря, і частина води перелилася через протоку в Чорне море, затопивши шельф Чорного моря, внаслідок чого утворилося і Азовське море також.
На думку інших дослідників, трипільці могли з'явитися на території сучасної України внаслідок великої міграції арійської народності, яка сорок тисячоліть тому мешкала на території пустелі Гобі у Центральній Азії і через атомну катастрофу змушена була рятуватися у різних частинах світу. В тридцяті роки ХХ століття Центральноазіатська експедиція, очолювана Миколою Реріхом, проводила археологічні дослідження в пустелі. По завершенню Реріх підсумував:
Некогда в этом месте был цветущий край с очень развитой цивилизацией, которая погибла от применения термического оружия.
частина цієї народності мігрувала на береги Чорного моря, яке тоді було прісноводним озером, і після Чорноморського потопу піднялася на землі сучасного Поділля.
Очень много народа поднялося. Вот там Ноев ковчег.
Уже сейчас признается, что материнскими предками нашими послепотопного человечества были народы от, от Иафета, а отцовскими предками были вот эти самые арии. Они дали основу белой расы.
За попереднім датуванням, Чорноморський потоп відбувся приблизно п'ять тисяч шістсот років до нашої ери, тобто майже тоді, коли на ці землі прийшли трипільці. Проте останнє датування Чорноморського потопу віддалило давніх землеробів від цієї події більш як на тисячу років. За сучасними дослідженнями, потоп відбувся шість тисяч сімсотого року до нашої ери. Щоправда, деякі дослідники, порівнюючи традиції будування житла і глиняні жіночі статуетки, пов'язують трипільців з землеробсько-скотарськими племенами культур Балканського регіону, які внаслідок демографічного вибуху, спричиненого неолітичною революцією, змушені були мігрувати на нові землі.
Вважається, що трипільська культура виникла на території Трансильванії і Румунської Молдови в результаті синтезу кількох культур. От, головними з яких були лінійно-стрічкова і культура баян. Далі вона розвивалася і просувалася на північ і північний схід.
Принаймні з Балкан прийшли ті культурні явища.
Антропологічний аналіз знайдених під час розкопок людських решток виявив, що трипільці дійсно були схожі на середземноморське населення. Розмір черепа і пропорції обличчя мали певну відповідність до балканських народностей доби неоліту.
Судячи з антропологічного їх типу, то це могли бути такі трипільці, бо вони були чисті, такі, як ми кажемо, лептоморфні, тобто вузьколиці, низькорослі, з вузьким обличчям, високими орбітами, темно пігментований, і скелети такі грацильні, тобто кістки тонкі досить. Тобто такий немасивний тип,
Проте подальші дослідження решток трипільських поховань виявлять цікавий факт. У одному з розкопаних археологами могильників усі поховані чоловіки належать до середземноморського типу, а жінки – до протоєвропеоїдного. Цей антропологічний тип був поширений на території Подніпров'я за два тисячоліття до появи тут трипільців, ще у період мезоліту, тобто сім тисяч років до нашої ери.
дуже масивний, широколиций тип з низькими орбітами, трошки такий сплощене обличчя на верхньому рівні. Тобто всі жінки були зовсім іншого типу. Це дуже дивно. Це значить, говорить про те, що ось цей зріз поховань, хронологічний зріз, культурний зріз, він якраз відображає той час, коли ці люди, чоловіки, прийшли на цю територію з Балкан і, очевидно, вступили в шлюб, взяли собі за дружин, взяли місцевих жінок.
Проте антропологічний аналіз виявив, що на завершальному етапі свого існування трипільці мали уже не змішані типи, як фіксувалося раніше, а лише один – протоєвропеоїдний, або, як його ще називають, протоєвропейський. До речі, він і нині домінує серед сучасного населення України. шістдесят відсотків українців належать до такого ж європейського антропологічного типу.
Деякі антропологи вважають, що дуже багато залежить От масивність чи грацильність черепа, вона обумовлена способом життя, харчуванням, там, фізичними навантаженнями. Це так воно і є, але все-таки антропологічний тип, він передається генетично.
Московський антрополог Михайло Герасимов спробував реконструювати зовнішність давніх землеробів. Приблизно так, на думку вченого, могли виглядати трипільці. Проте це лише одне з припущень, адже за більш як сторічне дослідження трипільських поселень археологам поки що не вдалося виявити масових поховань давніх землеробів.
Знайти давні поховання досить складно, і в Трипіллі цих поховань небагато, і це спричиняє дискусії. Більшість поховань – це пізній етап культури, це друга половина четвертого, початок третього тисячоліття до Різдва Христова. Більш ранніх знахідок кістяків, їх одиниці там можна, ну там десь півтора-два десятки, вони знайдені випадково.
Вчені переконані, що трипільці проводили обряди кремації, тому дехто з дослідників припускає, що знайдені захоронення можуть взагалі не належати трипільцям.
Я вважаю, що то не трипільці, а іноплемінники в трипільському середовищі, яких ховали за обрядом, за їхнім обрядом, обрядом тілопокладення, от, і, але з речами уже трипільськими.
Тому питання походження трипільців досі залишається відкритим.
Если рассматривать генезис трипольской цивилизации, то крайне важно обратить внимание, что это процесс не земной, а глубокая связь Земли и космоса. Исследуя вопрос происхождения трипольцев, мы ставили перед собой цель выйти на эти центры сознания. Сейчас складывается такое мнение, что их приход в эту реальность был как бы с другой параллельной нашей реальности, но более высокими вибрациями. Нам сложно это понять, это как бы другой мир, который находится и рядом, и очень далеко. И есть как бы каналы доступа оттуда сюда и отсюда туда.
Серед залишок трипільських жител археологи знаходять неймовірну кількість керамічного посуду, жіночі і чоловічі статуетки, фігурки тварин і будинків. Причому проведені аналізи посуду виявили, що більшість кераміки взагалі не використовувалася в господарстві. Обвалені глиняні стіни трипільських поселень, залишки зерна, кераміки та рештки тварин і людей майже завжди перемішані з великою кількістю попелу. Саме тому першовідкривач Вікентій Хвойка припускав, що ті поселення були ритуальними спорудами, в яких ніхто ніколи не жив, і їх будували лише для того, аби спалити під час проведення обряду. Подальші дослідження дійсно підтвердять, що трипільці спалювали свої житла, але чи жили вони в них? А якщо жили, то навіщо спалювали?
З точки зору ну, функціонування нормального життя неможливо пояснити феноменальну кількість посуду, який ми знаходимо під час розкопок, до п'ятдесяти, часом сімдесяти і ста посудин у одній будівлі. Це величезна кількість. Поступово вимальовувалася думка про те, що це не просто так, це спектакль, який дійство, яке було для когось влаштоване. Інше питання – для кого?
У доісторичні часи майже у всіх народів євразійського материка існував культ жінки як продовжувачки роду, тому усе життя найдавніших общин було зосереджене навколо неї. Починаючи з доби палеоліту, археологи знаходять кам'яні, кістяні і глиняні жіночі фігурки з гіпертрофованими дітородними органами, де голова і кінцівки окреслювалися умовно. Ці фігурки ще називають венерами. У давніх людей вони уособлювали богиню матір і всю природу. Землероби-трипільці здатність жінки народжувати нове життя пов'язали з родючістю землі. І навпаки, саму землю та ґрунт уподібнили жінці, а засіяну ниву – тій, котра несе у своєму череві життя. Ромб з цяточками на животі і символізував засіяне поле. І тому, аби мати гарні врожаї і високу народжуваність, давні землероби понад усе шанували велику богиню матір. Інколи її зображували з піднятими до неба руками. Пізніше, так само слов'яни, зображували богиню родючості Макош, так само зображена і православна Оранта у Святій Софії.
На думку більшості дослідників цієї епохи, не тільки трипільці, але й фактично всі хлібороби давньої Європи, вони вклонялись великій богині Матері. Причому ця богиня, вона могла втілюватися і у місяць, і у священну корову, і у змію. Тобто в неї був ряд атрибутів різних тварин, в яких вона перевтілювалася. Боги, вони здатні перетворитися на все до дощу, включно навіть непростого і золотого.
На рівні з великою богинею трипільці вшановували і образ бика. Він уособлював чоловічу силу і вважався господарем природи. За давніми міфами і легендами, бик-батько був втіленням неба, а велика богиня – матір'ю землею. Саме від їх сакрального шлюбу рясний дощ запліднював землю, яка потім родила гарним врожаєм. Кістяні амулети у вигляді голови бика з промальованою фігуркою жінки з піднятими до неба руками засвідчують наявність культу великої богині матері і бика-батька у давніх землеробів.
Для нас ми можемо казати, є там Бог, нема Бога, є там магія, немає магії. Вони в це все свято вірили і розуміли, що вона є, і вони від, від неї і від богів, і від інших сил абсолютно залежать.
Вони просили вищі сили, щоб зберегли їм посіви, щоб не було посухи, вони просили дощу, щоб плодилася худоба у них і так далі. Тобто вони вірили, вони надіялися.
Трипільці знали, що їхнє життя залежить від родючості землі та поблажливості природи, адже зерно лише у поєднанні з землею і дощем дає гарний врожай. Тому землероби мали у своїх поселеннях місця, де проводили спеціальні обряди, просили землю і небо та дякували богам. Такими місцями були глиняні двоповерхові храми.
Храми стародавні люди почали будувати дуже, як виявляється, дуже давно. Навіть є шумерська легенда, що боги, коли спустилися з гір, вони перша річ, це вони навчили людей вирощувати хліб і плавити метал, а друга річ, вони їх навчили будувати храми.
Найвідомішою культовою спорудою часів неоліту є комплекс храмів Гебеклі-Тепе, який нині знаходиться на території Туреччини. Його було збудовано за чотири тисячі років до виникнення трипільської цивілізації. Це двадцять споруд, побудованих концентричними колами. Культові споруди трипільців мали не менш вражаючі форми. Найбільший трипільський храм сягав тисяча двохсот квадратних метрів.
Справа в тому, що приблизно у ті часи, ну, по всьому цивілізованому світу люди почали вшановувати богів, будуючи на честь їх храми. І в Месопотамії, і в давньому Єгипті. І слід сказати, що за масштабами цього храмобудівництва трипільці у свій час вони так, ну, мабуть, входили б у першу десятку цивілізації світу, це точно, можливо, й у першу п'ятірку. Навіть важко уявити, як таке люди могли колись збудувати. Ми просто спробували підрахувати, скільки пішло дерева, щоб звести тільки каркас цієї будівлі. У нас щось вийшло від п'ятисот до семисот кубічних метрів. Це треба було зрубати, притягти кам'яними сокирами. Якщо на звичайну споруду йшло двадцять-двадцять п'ять кубічних, тобто в двадцять разів більше, ця споруда первинно вона по периметру десь відповідала по розмірам, відповідала сучасній хрущовці. От на, на, три, на три під'їзди, а у висоту сягала десь приблизно третього поверху. То уявіть собі <laughs> цю споруду серед полів, і її вік, це найцікавіше, шість тисяч років тому.
Той храм мав безліч кімнат. Підлога кожної була пофарбована у червоний колір. І було там сім особливих місць, сім колових і хрестоподібних вівтарів. То було місце спілкування давнього землероба із світом богів. Біля вівтаря щодня трипільці приносили богам свої жертви.
Як правило, у рештка, серед решток жител трипільських ці вівтарі не раз вчені знаходили, але вони знаходилися у тому самому місці, де на моделях. У нас все було навпаки, ну, по-перше, їх було цілих сім, і вони знаходилися, тільки один знаходився там, де йому було треба, навпроти короткої стіни будівлі. А причому його розмір от цього вівтаря теж нас вразили, коли ми розібралися, чотири тридцять на чотири тридцять лопаті. Тобто вони, вони були вже майже в чотири рази більше за звичайний, за стандартний вівтар для будівлі.
Кожна трипільська родина мала у своїй домівці зменшену копію храмового вівтаря. Його так само будували з глини та розміщували біля вікна на другому поверсі. Зверху прикрашали прорізним та мальованим орнаментом. Поруч ставили глиняні статуетки.
У наших пращурів у кожній хаті було святилище. Вони сідають коло цього святилища і проказують молитву. І як вони чотири рази на день їли, то чотири рази вони коло цих святилищ, коло свого вівтаря, вони співали ці молитви.
Вівтарі це якраз і, і був цей момент знайти таку гармонію між цим світом, між неіснуючим паралельним світом, який для них існував, звичайно. Вони, вони в це вірили. Кожна сім'я мала це священне місце, де могла провести е, певні ритуали, і вони знали, як це робити.
Кожна хата наших пращурів була храмом. І це основа духовності.
І досі залишається питанням, що приносили богам у жертву трипільці. Адже на поверхні вівтарів не вдалося зафіксувати залишків ні від тварин, ні від зерна. Єдине відомо, що вівтарі трипільці використовували часто, а те, що на них клали, спалювали або ж обпалювали вогнем.
На всіх їх сліди вогню. От чому їх ремонтували по кілька разів? Тому що їх нещадно експлуатували. На більшості вівтарів, крім двох найбільших, там сліди трьох ремонтів. Тобто за їх життя їх ремонтували кожен з них три рази. Один ремонтували чотири, а один там місцями цілих сім разів. Оце той от чотири тридцять на чотири тридцять, тобто, можливо, він був найперший і найдавніший. Те, що на цих вівтарях не знайшли жодних там слідів жертвопринесень, ну, воно і зрозуміло, адже не завжди такі речі залишають на вівтарях. Зайдіть в будь-який православний храм, там на вівтарі між службами нічого немає, зате їх інтенсивно використовують під час вже різноманітних релігійних відправ.
Натомість у самому храмі археологам вдалося виявити рештки жертовних підношень богам. На одному з вівтарів трипільці залишили рештки ягняти. Чомусь вони були і на лавці, яка стояла біля стіни у одній з кімнат другого поверху, поруч з глиняними горщиками, наповненими зерном.
Лава довжиною сімнадцять метрів, по всій довжині, значить, були ці кальциновані кісточки, дрібнюсінькі. Палеозоолог Сполучених Штатів у нас працював, він визначив це як кістки ягняти. Відомий звичай приносити ягня, перший приплід, це така вже класична жертва.
На відміну від домашніх святилищ, у храмі трипільці не залишали глиняних фігурок своїх божеств. Під час розкопок було виявлено лише дванадцять статуеток, розміщених по всьому периметру споруди, і одна малесенька вмонтована у саму будівлю.
Вона була невеличка, висотою всього там до трьох сантиметрів. Там видно, що її замурували в глину, коли зводили цю споруду. Тобто глина була замішана не просто так. Там от ми знайшли статуетку, був якийсь кремінець обпалений, кілька кісточок Опалених, ну, тварин, вірогідно, ми віддали на визначення, поки що нема результатів. Ну, найбільше ми знайшли фрагментів кераміки. Тобто навіть суміш для будівництва цієї споруди, вона включала не тільки традиційну полову, але й такі речі, тобто, можливо, відбувався якийсь магічний ритуал підготовки навіть будівельних матеріалів.
Також у одній з кімнат храму трипільці залишили двадцять один глиняний горщик. За допомогою проведених в лабораторії аналізів вчені встановили, що давні землероби зберігали в них не овочі, не молоко і навіть не зерно. Там були ароматичні речовини.
А справа в тому, що якщо ви тримаєте оту пористь, ну, кераміка – це пориста речовина, тобто у стінки рано чи пізно те, що ви нальєте у горщик, проникне. І, е, виявляється, молекули органічних речовин, вони здатні зберігатися у цій глині тисячоліттями. І зараз це питання тільки обладнання і лабораторії, щоб витягти ці молекули і ідентифікувати. Спочатку вони дивляться, а чи було там щось. Виявилося, було. Друге, е, які речовини? Ароматичні. А наступний етап вони будуть ідентифікувати на молекулярному рівні цю ароматичну речовину. Поруч стояла велика досить посудина, мабуть, на кілька відер. Ну, можливо, у ній якраз і був основний запас цієї речовини.
За допомогою магнітної зйомки археологам вдалося встановити, що кожне з трипільських поселень мало подібні, проте дещо менші за розмірами культові споруди. Отже, за тисячу років до єгипетських пірамід і за півтори тисячі років до появи Стоунхенджу давні землероби вже звершували у храмах свої молитви.
Задача тех учителей, скажем так, была задача восстановить целостность человека в глубоком смысле. То есть восстановить глубинные связи между людьми и между человеком и космосом, между человеком и Землей. Они были утеряны.
Напевне, жертовним даром богам була і кераміка. Трипільці мали кілька технологічних рецептів виготовлення глиняних форм. Для себе вони виліплювали простіший посуд.
Технологічний спосіб виготовлення цієї посуду був інший, тому що посуд часто був в вогні, і для того, щоб він не давав тріщини і так далі, саме замість тісто додавалися такі армуючі елементи, як товчений шамот, там, камінь, кремінь міг бути, грубий пісок і тому подібне. Таким чином, і зовнішній вигляд цієї посуду ми вже бачимо, що дещо інший.
Для богів з глини трипільці виробляли неймовірної краси форми. Це була більш витончена кераміка, яка обов'язково покривалася розписом і орнаментом та випалювалася у вогні. Дослідники переконані, що нанесені на глину знаки і символи – це магічний засіб спілкування давніх землеробів з вищими силами. Один із засобів замовляння сил природи на родючість землі, зерна і дощу.
Водночас це і картина світу давнього землероба. Вона не абстрактна, а чітко організована. Велика богиня мати трансформується в образ світового яйця і пливе на хвилях первозданного хаосу.
Давні люди, я думаю, цим своєю орнаментикою, такою стабільною, такою, правда, де там є певна кількість тих схем, орнаментальних тих мотивів, вона таким чином створювала порядок в хаосі. Оточуючий світ для давніх людей, певно, все ж таки був хаотичний. І вони з тим хаосом постійно боролися.
У трипільському орнаменті можна побачити і притаманний більш пізним цивілізаціям триярусний поділ світу. Трипільці не лише знали, як виростити зерно, збудувати дім і храм, вони одним із перших принесли на ці землі знання про світ – єдиний, тримірний і безперервний. І неба у їхньому світобаченні було два. Перше – то видимий оком небозвід з безперервним бігом небесних світил. Друге ж їхнє небо ховалося за хмарами і зірками, сонцями і галактиками.
Сама посудина – це як образ Бога, як образ неба, як образ світу. Світ триєдиний. Якщо по горизонталі життя розвивається, воно відтворене у чотиричастинних композиціях. Але ж життя зростає, зростає.